З Воскресінням Христовим щиро вас вітаєм.
В радості, любові від душі бажаєм.
Кожною нехай буде Великодня Пасха.
І за вами буде світла Божа ласка.
Умієте серці тобі та любові. Святкуйте Великдень в родинному колі.
Христос воскрес, воістину воскрес!
Писанка в корзинці, дню новому і малій дитинці, променеве сонця на світанку, доб... людям добрим весняного ранку.
Перед Великоднем повно різних справ, тож немає часу нам ловити гав. Мама випікає, тато прибирає, я в новинки кошик смакоту складаю.
Свято Пасхи недалечко, люди звичай бережуть, розмальовують яєчки, пишні пасочки печуть.
Святкування йде віками, це такі чудові дні. В гості йти під рушниками, страви нести запашні.
Доброзичливо, здоров'я, мати щире почуття, людям зичити здоров'я і щасливого життя.
Тут і там радіють люди, кажуть, що Христос воскрес. Хай же всім нам буде радість, а Христові честь.
Дзвонять дзвони величаво, радісті багато, бо прийшов до нас Великдень, наймиліше свято.
Ой, візьме писачок, розпишу я чубачок. Ось така, ось така вийшла моя писанка.
Напишу я писанок кольорових, як вінок, і до подруг моїх, і до, і до братиків моїх.
Горобчику, ти знаєш, Христос воскрес, ця е, звістка райдужно лунає аж до небес.
На майдані біля храму кошики з пасками. У них свічі промініють ясними вогнями.
Що за день чудове Воскресіння, сповнений любові і надії, за чимось мудрим повелінням світ довкола враз помолодів.
Нехай я ще дуже малий, але про Великдень я знаю, всім скажу: Христос воскрес, обійму і привітаю.
Вітаю вас зі світлим і радісним святом Великоднем! Желаю щастя, радісті, віри та благополуччя. Христос воскрес!
Нехай Господня ласка вас зігріває, приносить щастя та міцність всі дні. Христос воскрес!
Чудесне свято Пасхи принесе любов і світло у вашу родину, щирість та добро на взаємини, а головне – здоров'я і мир. Христос воскресе!
Нехай Господь зігріє вас своєю любов'ю, світло Христового Воскресіння осяє ваш життєвий шлях, мир нам і перемогу. Христос воскресне!
В день Христового Воскресіння нехай ваше життя зміниться на краще, нехай прольється світло в душу кожної людини. Христос воскресе!
Бажаю, щоб незламна віра давала силу, справжня любов наповнювала гармонію і добродушність, а райдужна надія завжди осявала ваш життєвий шлях. Христос воскрес!
Великий день, великий день, ясний Великдень на землі, багато радості і пісень приніс нам янгол на крилі.
На великий день у селі раді діточки малі, в церкві свічечки горять, всюди Божа благодать.
Христос воскрес, радійте, діти, біжіть у поле і в садок, збирайте зіллячко, квіти, ложіть на Божий хрест він.
Хай бринять і пахнуть квіти, нехай почує Божий рай, як на землі радіють діти і звеселяють рідний край.
На столі духмяна паска, а круг неї писанки. Уділи нам, Боже, ласки на всі дні, на всі віки.
Привіт, горобчику! Ти знаєш, Христос воскрес! Ця звістка райдужно лунає аж до небес.
Христос воскрес, квітує Україна, наш край в веснянім маєві чудес, звучить медово мова солов'їна. Христос воскрес, воістину воскрес!
Хай у вашій домівці радість панує, Христом рождений мир вам дарує. Бажаєм щастя і здоров'я, бажаєм мудрості і сил, щоб кожен день уже сьогодні лиш тільки радості приносив.
З Воскресінням Христовим щиро вас вітаємо, жити в радості й любові від душі бажаємо.
Запашною нехай буде Великодня Пасха, і до віку буде з вами світла Божа ласка. Хай Божа Матір вас охороняє, а Дух Святий здоров'я посилає.
Господь дарує ангелів з небес. Христос воскрес, воістину воскрес.
Хай Божа Матір вас оберігає, а Дух Святий здоров'я посилає.
Господь дарує ангела з небес. Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес.
Щастя, миру, злагоди.
І зійде сонце, наче кругла паска, мов писанка розквітне вся земля. Радіймо, друзі, великодня казка, гаївкою хай серце звеселя. Співаймо, друзі, в великоднім колі і Господа воскреслого молім, щоб обновивсь весною щастя й долі наш рідний край, наш рідний дім.
Вітаємо вас зі світлим і радісним святом Великоднем. Бажаю вам щастя і радості, віри і благополуччя. Нехай чудесне свято Пасхи принесе любов та світло у вашу родину, щирість та добро у взаємини, а головне – здоров'я і мир. Нехай Господня ласка вас зігріває і навчає щастя. Христос воскрес!